Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Greenton. Сьогодні у нас посадка низькорослих е, томатів. Е, як садити високорослі томати, дивіться, у нас вже було відео на каналі. Е, в нас є ось така касета дев'яносто шоста, тобто тут дев'яносто шість ячі, е, комірок. Е, ми її засипали ґрунтосумішу. Тепер для того, щоб легше було садити, ставиться зверху наступна касета і отак притискається. Піднімаємо. І в нас є ямки для посадки. Далі беремо, як завжди, наш папірчик складений в чотири цих. Хороше насіння. Це насіння реклама Бобкату. Але рекламую я їх безкоштовно, тому що це дійсно дуже класний сорт низькорослого грубого томату. Висипаємо наші насінинки. Беремо пилочку. Це вже моя, не дружини. І по одній насінинці ми сіємо. Так, два немає. Отже, ми посіяли наші насінинки, акуратно відставляємо в бік, щоб не розсипати насіння, і засипаємо його нашою ґрунтосумішу. Після цього ми поливаємо касету і ставимо її в тепле місце, щоб температура була, ну, хоча б двадцять градусів. Е, низькорослі томати я вже буду лишати тут в теплиці. Вже зараз наші погодні умови дозволяють їх, вони тут проростуть не так швидко, як е, з високорослими, які в мене вдома були при обігріві, але до тижня часу вони всі гарненько зійдуть.
Чому я саджу зараз? Тому що теплиця має все рівно якісь перепади температури, бувають приморозки. Тут, звичайно, нема критичної температури, але розсада низькорослих помідорів буде рости в касеті трошки довше, десь під сорок днів, сорок п'ять. Взагалі-то хорошою, хорошим терміном низькорослих томатів є тридцять днів. Якщо ви будете садити для себе е, помідори в невеличких кількостях, на підвіконнику, де у вас будуть кращі умови, ніж в мене в теплиці, коли зранку може вона понижатись, е, то ще зарано садити низькорослі. Е, дивіться на ваш регіон, коли у вас вже немає е, загрози повторних заморозків, від цього часу віднімайте тридцять днів і сійте тоді низькорослі томати. Низькорослі томати я сію зразу в касету, тому що вони ростуть менше часу, ніж високорослі, і тому я їх пікірувати потім не буду. Тобто з цієї касети томат буде зразу висаджуватись в ґрунт, і так само він буде йти на продажу на, на ринку. Менше, ніж дев'яносто шосту касету я вам так само не рекомендую. Ця касета є, ну, оптимальна, скажімо так, з комерційної точки зору е, на цю площу, щоб посадити томати. Можна брати п'ятдесят четверту, де набагато більші е, комірки. Для вашого помідора це буде краще, чи посадіть кожну насінинку окремо е, в окремі стаканчики. Головне, не забудьте в цих стаканчиках зробити отвор для дренажа, щоб ваше коріннячко вашої розсади не захворіло. Підписуйтесь на канал, побачимось, ставте лайки, коментуйте.